Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю вас усіх сьогодні з Воскресним днем, цю завершальну неділю, яка, зібравши нас на богослужіння, готувала і, я думаю, що підготовила нас в першу чергу морально сприйняти дні Великого Поста, корисний для нашого духовного оздоровлення, фізичного оздоровлення час. Ми сьогодні, подібно Адаму, проходимо шлях, коли, знаходячись перед лицем Божим, живучи по заповідях Божих, все-таки звершуємо непослух, переступивши єдину із заповідей, Господь проганяє із раю. Довголітня історія людства свідчить, що постійно це людина робить. І ми сьогодні, хоч не знаходимося у цьому Едемському саду, в буквальному фізичному значенні цього слова, але духовно перебуваємо перед лицем Божим. І ось сьогодні ми повинні уявити, що через наші гріхи, не тому, що Бог нас від нас відійшов, через те, що ми відійшли від Бога, ми зганяємося із раю. Зганяємося із цієї благодатної обставини, в якій знаходилися наші прабатьки. Ми можемо тільки собі уявити. Це коли ми полишаємо святе, чисте, непорочне і йдемо за звабливістю світу цього. Йдемо за гріхом. Ось подібне ми творимо в сьогоднішній час, як зробив це Адам тисячолітньою історією тому назад. Ми сьогодні на багато речей кажемо, ну це сучасно, це так добре, це так правильно. Нічого тут страшного немає.
І ось цим одомашненням гріха ми себе виштовхуємо із раю. Одомашнюємо гріх. Змій теж казав, нічого страшного не відбудеться, якщо ти візьмеш плід із дерева, якого тобі заборонено брати. І Єва подивилася, вроді нічого такого поганого і немає, Адама ж треба накормити. І сьогодні ми оправдуємо і жінки, і чоловіки в тому числі. Але жінки найбільше. Це треба заради дітей. Це треба заради сім'ї, чоловіка. Жінка більш схильна в своєму єстві бути хоронителькою домашнього очага. І вона старається все згладити. Згладити непорозуміння між чоловіком і своєю мамою. Згладити стосунки між собою і чоловіком, між батьками і дітьми. Вона хоче, щоб був мир. І настільки в цьому пориві згладжує, що все загладжує. І гріх стає нормою, нічого страшного. Ось так невидимо, покроково гріх виходить в наше життя. І якщо ми так далі будемо жити, то все буде не страшно. Ми стаємо настільки ліберальні, що доведемо себе до самознищення. Ви візьміть законодавчі акти Європи, до якої ми так тягнемося. Здається, все во благо людини. Заради людини технічний прогрес, заради людини соціальні програми, проекти, закони, все заради людини. І цю людину, це заради людини, але якщо з іншої сторони подивитися, в людину заганяють в такий кут, в якому вона ніхто і ніщо, вона безправна. Здається, візьмемо приклад Франції. Щоби не образити іншу віруючу людину, не можна носити натільний хрестик.
Здається, з одної сторони ми повинні бути толерантні, а з іншої сторони, яке твоє діло, що я ношу? Якщо во ім'я людини, що хочу, то ношу. Але не можна носити хрест, бо я ображаю релігійні почуття інших віруючих людей. Я не можу, ну і так далі, не буду перераховувати, бо це великий спектр, але маленький приклад. А як християнину в такій ситуації? Хіба ж його не ображають, що йому забороняють носити символ його віри? Це якщо здивитися зі сторони мусульманина, то християнин ображає. А зі сторони християнина його теж може ображає щось. І це маленький нюанс, наскільки ми робимо все заради людини. Але саму людину знищуємо, бо вона стає ніхто і ніщо. Бо не можна робити, бо я комусь заважаю, спокушаю, принижую і ще щось. А що тоді можна? Нічого не можна. І жити не можна. І жити не можна. Ось ми, здається, заради людини, але ж творимо гріх, бо принижуємо образ і подобіє Боже. І Господь говорить, коли я був голодний, ви нагодували, спраглий напоїли. В цьому і запитують Господа, а коли ми тебе бачили таким? А ось що ви зробили цим меншим, ви зробили мені. Якщо ми, якщо згідно цих законів ми щось забороняємо, ми принижуємо Бога. А відповідно принижуємо саму людину. Ми це приниження на людей передаємо на приниження до Бога. Візьміть інший приклад, який нам потрібно, людям земним, брати від Бога. Господь знав, що Адам і Єва згрішать? Знав, бо Він всезнаючий. Але не тримав за руку. Дав свободу. Це найбільше, що ми повинні мати в своєму житті – свободу, волю вибора. Волю вибора того чи іншого вчинку і того чи іншого. Ось цієї волі ми сьогодні не маємо, бо все не можна. І закони створюються так, що не можна.
Можна іншого побажати тим законотворцям. Ти скажи, як треба, а не що не можна. Як треба жити, щоб наслідувати Царство Небесне? Як треба робити ті чи інші справи, щоб вони були корисними для людей і для людства, а не все не можна. Тому сьогодні мить, коли ми повинні усвідомити, що корисно для нас в цей піст. Бо саме слово піст ми дуже часто вживаємо. Це обмеження. Не слово не можна. Ми кажемо, що піст? Зразу перше, не можна м'ясо. Нема такого значення в церковному житті. Заборона. Є обмеження. Обмеження у всьому, а не тільки у цьому злощасному м'ясі. Я говорив і ще раз вам скажу, краще, не спокушаючи ближнього, тайком з'їж кілограм м'яса, ну сусіда не чіпай. Його не їж. Не їж печінки своєму чоловікові, жінці, дітям. Їх не їж. Бо коли ти їх будеш їсти, і сам згрішиш, і їм пошкодиш. А що ти сам з'їшиш, це нікого не хвилює, аби тобі не зашкодило. Сам собі. Тому піст – це обмеження, але починаємо із фізичного. Бо попостимося, браття, тілесно, а потім попостимося і духовно. Обмежимо себе спочатку фізичній їжі, яка бадьорить наш організм і штовхає на різні вчинки, в тому числі й погані. Ось тому є обмеження в їжі, щоб не було такого великого збудження фізичного, яке штовхає, може штовхати нас на гріх. А для того, щоб заспокоїти тіло, от в цьому ми обмежуємося в харчах. Але зробивши перший крок, це не один крок, а перший. Далі йдуть подвиги інші. Далі йдуть подвиги духовні. Це боротьба з самим собою, з думками, з вчинками. Я, до речі, нещодавно почув такий, такий вислів однієї з наших парафіян. Вона каже, беру на себе обіцянку в піст не краситися.
От для неї це є, ну, якийсь дуже важливий момент і аргумент, але вона бере подвиг, цілий піст не краситься. Подвиг це чи ні? Подвиг. Бо вона перемогла себе, не буде краситися цілий піст. Оце є подвиг, і він буде зарахований на небесах. Здається, дрібниця, так? Дрібниця. Для когось дрібниця, для когось подвиг. Ось я до чого підвожу. Кожен сам собі повинен встановити подвиг. Хтось телевізора цілий піст хай не дивиться. Той, хто дуже любить дивитися, сидіти сутками біля телевізора. Той, хто сутками сидить біля комп'ютера, хай обмежить себе в чому. Тільки там година-дві для справи, а не в іграх сидіти. От обмежте себе в чому, в тому, в чому ви сьогодні залежите. Оце буде ваш подвиг. Оце буде великий ваш вчинок з користі душевної для самого себе. Але кожен повинен відібра-, підібрати для себе його подвиг. І як ви сьогодні чули уважно, Священне Писання читалося за богослужінням. Той, хто їсть, нехай осуджує того, що не їсть. І той, хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Минулої неділі я вам говорив, показував палець. І куди цей палець повинен бути повернутий? Ну візьміть ще раз, щоб я подивився, чи ви запам'ятали. Палець підніміть. Куди повернутий? От в піст, в піст ось так поступайте. Не дивіться, хтось там їсть, не їсть, поститься, не поститься. Це його проблема. Ви за собою дивіться. За собою дивіться. Глядіть себе. Не треба переживати за проблеми, за проблеми в Намібії. Не треба. Ви за свою хату, за свій дом, дім, за свою душу переживайте. А ті, хто положено, хай переживають за те, за що їм положено. За себе християнин в піст повинен пильнувати тільки себе, виключно. Палець на себе і подвиг над самим собою. Тому до вечора подумаємо, який вибираємо для себе подвиг, беремо на це благословення, але перше, що повинні зробити, це примиритися. Однозначно, примиритися, тому що сам Господь закликає через Євангеліє, в якому говорить, якщо ти приніс подарунок свій до храму, А відчуваєш, що з кимось не помирився, залиши його при дверях. Піди примирися, а потім принесеш дар твій Господу. І молитву Отче наш ми читаємо. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ось щоб та молитва була почута, а ми хоча б одну молитву ми знаємо на пам'ять. І от щоб ця молитва не була пустослів'я одне, а була реалія нашої поведінки і життя. Давайте робити оці дрібні, прості кроки, які є геніальними. Тому що все просте – це геніальне, а все геніальне – це просте. От давайте робити ці прості подвиги самі над собою, самі для себе, для здоров'я душевного, тілесного і для Царства Небесного. І Бог вам усім на поміч в цей постовий період часу. А вечором я, звичайно, що всіх чекаю на чин прощення, щоб ми не лише розумом своїм розуміли, що треба примиритися, а і дія була. Бо дуже часто в душі хочеш примиритися, а сказати вибач не хватає, не хватає сміливості. Тому треба вчитися говорити слова, не тільки думати, не тільки відчувати, а говорити слова, робити дію. Ту дію, яка є корисна для нашого життя. Тому Бог на поміч і ангела-хоронителя в цей постовий період, в цю постову дорогу. І хай Господь вам всьому допомагає.